Затяжний бойкот. Уже майже місяць, як українці свідомо ігнорують товари та послуги російського виробництва. І річ не лише у тому, аби показати Москві своє неприязне ставлення до відвертої брехні про українські події. Налякані військовою агресією північного сусіда, люди реально почали вважати, що кожна гривня, витрачена на товари з країни-окупанта, може піти на озброєння російської армії. Ця армія вже всім відомо не перший тиждень у повній бойовій готовності поглядає у бік материкової України.
За місяць бойкоту російських товарів українці як ніколи раніше стали розбиратися, чи п'ють чай або, скажімо, якою пастою чистять зуби. І поки кримчани звикають до нових цінників, вказаних у рублях, жителі континентальної України намагаються його, російський рубль, обвалити, відверто ігноруючи в магазинах усе російське.
Если приобретаем товары российского производства, если всячески содействуем их деятельности в нашей стране.
Пані Наталя витратила на закупки півтори години свого часу, аби випадково не вхопити товар окупанта. Жінка переконана, кожна гривня, витрачена на такі продукти, так чи інакше фінансує російську армію, яка в будь-який момент готова напасти на Україну. Тому тепер харчується виключно вітчизняними продуктами.
Молочне, все наше. Наші кури, але зараз особливо дивлюсь. Зараз це для мене дуже, щоб російські не брати.
А ця дівчина лише тепер несподівано для себе відкрила, що все своє свідоме життя підтримувала вітчизняного виробника. Щоправда, один грішок, каже, таки мала.
Читала очень, ну, много сейчас статей по этому поводу, какие именно российские бренды. Я как раз удивилась, смотрю, что мы, в принципе, и не брали до этого их особо. Кроме вот, что вот в моем личном случае, что это была косметика.
В Українській асоціації постачальників торгівельних мереж зазначають, завдяки патріотизму людей попит на російські товари знизився спочатку на тридцять відсотків, а тепер сягнув позначки сорок відсотків.
Торговая сеть и э, поставщик продукции, скажем так, начали э, делать какие-то шаги вместе. Э, то есть вот как раз все эти призывы ведут к тому, что один э, не покупает, второй не продает, третий не поставляет.
Фахівці підрахували, якщо кожен українець витратить хоча б сто гривень на російську продукцію, Кремль зможе закупити, наприклад, сто двадцять танків, дев'ять винищувачів або півтора мільйони автоматів Калашникова. Втім, таку можливість Кремль навряд чи отримує, кажуть власники крамниць. Адже покупці не просто не купують російське, а й такими діями змушують бізнесменів змінювати постачальників товару.
Спрос упал, ну, товар стоит на витринах. Товар уже сроки будут подходить, будем возвращать поставщикам.
Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін та Ольга Нескородіна. Новини два плюс два.